Так, показую. Тим, хто каже: "А ти ж купляєш русську ікру?" Ні, я не купляю. Канада, Ванкувер, Канада. У світі є предостатньо товару, їсти, газу і нафти, окрім рашистської підарації. Це Канада і це Ку, і це Баку. Я не можу зрозуміти, люди. Сало соломка, але подивіться. Made in U S A, Філадельфія. Проте соломка. Ось так. Сало з часником. Будемо пробувати. Слідуюча у нас осетрина йде. Так, де тут виробник? White Sturgeon. А, да, чоловік мені казав, що це white fish. Осетрина. Одна із них гарячого копчення, одна із них холодного копчення. Є ще такий кусок риби ми придбали. Одна із них гарячого копчення, а одна із них холодного копчення, друзі. Оце в нас сьогодні розпаковка на двісті п'ятдесят доларів. Ну, ну що, попробуємо відразу. Відразу треба спробувати, що воно є. Що, будемо пробувати осетрину? Не знаю, де її вирощують. Дуже смачна, прям розслоюється. Один кусок попробували. Дуже смачна. Звісно, ціна, але смачна. Ну що, будемо пробувати інший кусок. Не так собі, по-хахляцьки. Що нам стидатися? Я не вмію маленькими кусочками, мене мама не навчила. Моя, моя мама любила великими кусками. А ще, друзі, дивіться, оцей жирок з рибки хлібчиком помочати. Ви ж знаєте, яка це користь? Рибячий жир. Oh my goodness. Ну що? А що нам, хахлам? Живемо собі, працюємо, бабло косимо. Кожний ранок вийшла собі на подвір'ячки, назбирала зеленого бабла і осітрину їм. Щоб всі так добре жили. Всі українці, окрім рашистів.
Осетрина. А що? Сало то сало, осетрина то осетрина. Хороша рибка. Дякую, Андрій. Зробив доставку прямо в салон з Майамі. Уявляєте? Тільки так українці можуть працювати і робити. А тепер сало. Це самий дорогий продукт, який є в українців. Сало – це сила, це віагра, це кератин. Це все наше. Любі друзі, а тепер самий дорогий продукт у світі – сало. Їмо сало, пробуємо сало. Що його там пробувати? Сало як сало, їж його та й все. М-м-м. З хлібчиком домашнім. Не можу розпробувати з хлібом, треба без хліба. М-м-м. Actually very good. Сало. Pork fat. Смакота. Українці мене зрозуміють. Ну, друзі, тепер черга дійшла до чорної ікри. Я ніколи в житті не їла чорну ікру. Зразу вам кажу. Андрій, звісно, дав мені попробувати, перш ніж продати, він дає пробувати. Він дав цілу чайну ложку попробувати. Па-ба-пам-па-пам. Я пробую не так, щоб трошки. Я не розпробую трошки. Мені треба багатенько. Я люблю багатенько, вже всі знають. Як настояща хахлушка. Ну що, після сала ми закусимо ікрою на десерт. Ікра чорна, азербайджанська, Баку. У світі так багато є різної ікри, нам рашистської не потрібно. Світ забезпечений усім без рашистської федерації. Звісно, треба пробувати без хліба. А з хлібчиком чорненьким також хорошо. Ну, а що? А що нам, українцям? Ми заробляємо на це. Ми працюємо.
Ікра червона. І навіть на хліб не буду мастити. Отак ми, хахли, живемо собі. Ікру їмо вранці на сніданок до кави, ввечері в ліжку на десерт. А що нам робити? Хто працює, то їсть ікру. А хто не працює, сосе пальці.